Всім привіт, всім добрий вечір. <clears throat> Ви знаєте, геть не збиралася нічого знімати. Я сьогодні працювала цілий день. От, і так сталося, що в мене була клієнтка на 6 годин вечора, але вона перенеслася на день. І я її відпрацювала, і в мене видався вільний вечір. Думаю, піду прогуляюся, хоч наче сьогодні такий у нас і вітер, і не дуже тепло. Ну, думаю, пройдуся. І я ж кажу, знімати нічого взагалі не думалось і не хотілося, наче хотілося просто пройтися, знаєте, так от йдеш, куди йдеш, і нічого не знімати. Але ж йдеш, а тут все квітне, а тут такі аромати. Ну, що просто, ви знаєте, я вже й вертаюся, якби я вже тут пробіглася, не знаю, скільки, 10 кварталів. І вже така йду додому і думаю, ні, ну треба хоч щось вам, то хоч трохи квітів цих познімати. Хоча і у всіх, мабуть, зараз таке, але ж, ну, на згадку, знаєте, і собі. Я теж іноді передивляюся свої відео, і на згадку мені теж буде. Ну і вам приємного трохи в перегляді, не тільки мене бачить. От, і я вже зараз підходжу вже зараз до делікату, вже і додому скоро, та вже вечір, вже скоро, он, бачите, вже сонце сяде. От, а я все хожу гуляю. От. Так що така оце в мене сьогодні буде таке геть манюсіньке відео. Ну, трошки, трошки краси.
Зайшла ще в магазин. І так мені схотілося на вечір рибки. Купила собі скумбрії копченої. Зараз буде в мене смакота. І ви знаєте, така краса на вулиці. На вечір немає такого вітру, як був сьогодні цілий день. Таке дуло. От, а зараз трохи все заспокоїлося, таке все так гарно на вулиці стало. Не хочеться додому йти. О, каштани які гарні всі квітнуть. Але ж треба, бо вже ж вечір. Вечір, вечір настає. Ну, це таке в мене сьогодні відео.
Трошки прогулялася.
І ви знаєте, небагато прогулялася. Ну, дивилася, ну скільки, наверно, тисяч 7 шагів. Але щось оце, знаєте, коли багато сидиш, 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 сидиш за столом, а тоді виходиш, і ноги ті як ходулі, ходить не хочуть, поки не розходишся. Надо <clears throat> не ліниться, виходить частіше погуляти, отак, коли є час. Ну, от сьогодні в мене вивільнився ввечері час, то й вийшла. От. А зазвичай вдень, ой, а зазвичай ввечері працюю. Ну, в общем, все це отговорки. <laughs> Все отговорки. Знаєте, як у мене каже Альона, все отговорки. І, до речі, про Альону. Було в мене запитання, як це Альона схудла. Альона схудла вже на 14 кілограм. І схудла вона завдяки своїй наполегливості. Ви знаєте, я просто їй ну, і дивуюся, і наскільки в неї не пропадає оцей запал, як вона схудла. <laughs> Ніякі не чарівні пігулки, нічого, а наполеглива праця над собою, це інтервальне голодування, кетохарчування і заняття спортом. Вона встає кожен ранок, 5 часов ранку, виходить на вулицю, робить зарядки, робить якісь фітнеси, бігає. От. Ну і плюс харчування, інтервальне голодування. Тільки так, а по-другому ніяк. І ви знаєте, коли <clears throat> я там кажу: "Ой, треба піти в зал", а вона каже: "Мама, на Ютубі скільки всього, бери та займайся". А я кажу: "Та я не можу на Ютубі, я день-два позаймаюся, а тоді мені ліньки, <laughs> мені треба, щоб хтось надо мною стояв з палкою, треба тренер". От. І вона каже, да, що лінь — це страшне діло, надо боротися зі своєю лінню, надо над собою працювати, надо, в общем, надо собою займатися. Тоді буде і здоров'я, і все. От. Оце я казала, що в відео відповім на питання, як Альона схудла. І, до речі, вона схудла не так і, ну, не за великий період часу, ну, тут за декілька місяців, от, буквально.
Так що це такі справи. Все, у мене сьогодні таке оце було <laughs> відео зовсім просто прогулочне і все, тому що я ж кажу, зараз працюю і сьогодні оце ж працювала, і завтра я працюю, взагалі цілий божий день буде важкий день у мене. От, так що завтра відео не буде. Ну, а сьогодні так оце трошки, <laughs> трошки прогулялася разом з вами і для вас. Все, всім гарної, спокійної ночі. Ви знаєте, я вже прям боюся казати, тому що щось у нас кожна ніч неспокійна і негарна. От, так що всього самого найкращого всім, бережіть себе в цей нелегкий час і всім пока-пока.